Пацани, пацани, давайте не бейдіть.
Василь, я бачила твої оцінки. Тиждень без комп'ютера. Ти знову граєшся в свої ігри. Мені сусідка дзвонила, казала, що ти матюкаєшся. Тиждень без телефону. Ще раз ти провтикаєш, я покличу батька.
Ото Ліна Костенко пише, в натурі труба.
Василь, йоб твою мать, мені Ліда сказала, що ти в неї всю аличу попиздив. Тиждень, сука, без твоїх книжок. Василь, свиня, мені мама тільки що сказала, що ти козі сраку підпалив. Да що ж ти за дебіл такий? Тиждень без стола. Василь, скажи, ти зовсім придурок? Ти навіщо курам назад в сраку яйця пихав? Тиждень без стула свого. Василь, блядь, антихрист ти йобаний! То якого хуя ти сидиш? Іди хоча б святої води напийся. Тиждень, сука, без одягу. Якого чорта ти до церкви голий побіг? Може, ти якийсь больний, Василь? Тиждень, сука, без дому.
Блять, з цією сімейкою. Ну, хоча б комп'ютер забрав.